Мотор.
Мотор.
Ну що, поїхали. Пробуємо його заважити. Я думаю, 10 кілограм. Як на мене. Бо я ловив вже трошки.
Нагадую, вага в нас вже є вітерована. Нам залишається тільки поважити виключно саму рибу. Так, друзі, це є в нас 10. Ти відпусти, бо тому що ти її вивертаєш і вона це.
Ага. Зараз, зараз, то треба тоді.
О, пусти. Я зараз з цієї сторони зайду.
А.
І ти в цю сторону.
Ні, ні, є, Ігор, я вже поставив.
А.
10 200.
10 200, 10 300, та.
Гарний коропець.
Куровичі не мають риби, точно.
Та, не клює щось тут.
Не клює.
Нема риби тут. Та. Поїхали, відпускаємо.
Що ти, Васильович, як?
Супер. Дивися на нього.
Так.
О. Пішов. Ігор Іванович.
Вітаю.
Так, 5 годин, 6 клювань, 3 риби. Наразі я думаю, що це непоганий результат.
Це супер.
Так, ура.